Магістерка – це неймовірна підтримка.
Ковток свіжого повітря.
Спільнота, яка надихає.
Український Хогвартс.
Це зростання мене та зростання оточуючих біля мене.
Але головне – це люди, які навчаються бути ефективними управлінцями в громадському секторі, сміливі, жертовні та щирі. Марія надає психологічну допомогу мешканцям однієї з громад Харківщини. Іван з Чугуєва розвиває молодіжні ініціативи. А фонд Анастасії з Дніпра опікується дітьми-сиротами. Ольга з Ветеран-хабу підтримує родини військових. Оленка створює коло підтримки для родин з дітками з аутизмом. Іван повернувся з війни та розвиває свою громаду у Ворохті. А Ольга з Луцька має цілий ангар та неймовірну здатність збирати мільйони на дрони. Допомога іншим і служіння своїй країні – це те, що об'єднує наших студентів. Їхній шлях в УКУ – пошук точки опори та натхнення, а ще обмін досвідом та здобуття нових навичок через навчання та спілкування. Долучайся до нас та розкажи свою історію. Наближай перемогу усім своїм серцем та працею в колі однодумців.